Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про добрі новини від ЗСУ, яких на Росії не чекали. Нагадаю, що вчора головнокомандувач ЗСУ Сирський повідомив, що при кордоні Сумщини Збройні сили України зупинили просування російських військ. І одразу після цього на Росії почали нити, вони не очікували такого повороту, вони дуже сподівалися на успіхи російської окупаційної армії на Сумщині. Але вчора вже пізно ввечері деякі російські пропагандисти почали визнавати, що це дійсно так. Наприклад, кремлівський політолог Марков вчора вже після 9 години вечора повідомив, він процитував заяву головнокомандувача ЗСУ Сирського, що Збройним силам України вдалося зупинити наступ російської окупаційної армії в Сумській області, і заявив, що якщо це так, то йому дуже жаль. Почав нити, заявляти про те, що нібито це російські землі, що російська окупаційна армія повинна надалі продовжувати наступ, і що на Росії такого не чекали. Але я хочу нагадати заяву Сирського, яку він зробив 4 дні тому, на саме 22 червня. Адже він тоді сказав прямо, що ми не будемо залишатися у глухій обороні. І коли вчора головнокомандувач ЗСУ наголосив на тому, що ЗСУ зупинили наступ російської окупаційної армії у Сумській області, то, зважаючи на слова Сирського, що ЗСУ не будуть залишатися у глухій обороні, це вказує на те, що Збройні сили України контратакують. І, до речі, вчора, незважаючи на те, що не було повідомлень наших військових про контратаки, міжнародні експерти, експерти Осінту, наприклад, Девід Ді, повідомили, що кінець Сумської кишені для Росії наближається, якщо вони не кинуть усе, щоб підтримати її. Що українські війська ввели в бій 3 нові важкі бригади, щоб зламати хребет російській піхоті. Є відповідна карта, є навіть такі емоції від тих людей, хто слідкує за ситуацією на фронті, що якщо це правда, це дуже важливо. Це була перша справжня поразка росіян на полі бою за 2 роки. Не кажучи вже про Курську наступальну оборонну операцію, справжня поразка. Тобто такі емоції, такі очікування, заяви про кінець російської кишені в Сумській області. А сьогодні з'явилися ще новини, така важлива новина, що в результаті контрнаступу Збройні сили України вибили ворога з околиць Миропілля та звільнили населений пункт Олександрія в Сумській області. Також це повідомлення від авторитетного експерта міжнародного з Осінту. І я ще додам, що в наших ЗМІ з'явилось повідомлення, з'явилось відео, що на Сумщині Збройні сили України поповнили обмінний фонд 15 російськими окупантами. І причому це не прості військовослужбовці, це піхотинці, це з бригад вони морської піхоти. Щодо повідомлень сьогоднішніх в російських ЗМІ, то російські пропагандисти прямо пишуть, що було 13 атак Збройних сил України в Сумській області і що ситуація важка.
Більше того, вони пишуть, що елітний підрозділ української військової розвідки перейшов в контрнаступ в Сумській області. Крім того, є у них повідомлення, що зараз окупанти намагаються зупинити контрнаступ ЗСУ, застосовуючи керовані авіабомби. Ну і в цілому нагнітають, пишуть про те, що Збройні сили України можуть готуватися до нових атак на російське прикордоння. Вони пишуть і про Брянщину, пишуть про Курщину, про Курську область. І я ще додам, що вчора Медведєв робив гучні заяви, йому задавали питання, коли Росія буде відновлювати Курщину. Медведєв говорив, що ні, ні, ситуація важка. І дійсно, ситуація важка. І щодо загалом Сумської області, я не здивований, чому немає таких повідомлень з такими гучними заголовками в наших ЗМІ, чому є лише повідомлення з таким оптимізмом від міжнародних експертів, тому що ситуація дійсно складна. На жаль, окупанти мають перевагу в повітрі, на жаль, кабами б'ють по Сумщині, нашим воїнам-героям, безумовно, важко. Також важко, зважаючи на те, що окупантів є і дрони, є значна кількість дронів на оптоволокні, ситуація складна, але Збройні сили України зупинили наступ російської окупаційної армії, зараз успішно контратакують і звільняють населені пункти. Крім того, загалом, що ситуація на полі бою, то є ще успіхи, зокрема і на Луганському фронті. Також є повідомлення від Осінту, що на Луганському фронті, на Лиманському напрямку, українські війська прорвали укріплені позиції окупантів та розпочали штурм Рідкодуба. Крім того, є ще повідомлення, але я хочу акцентувати увагу на сьогоднішній заяві від головнокомандувача ЗСУ Сирського, що на Покровському напрямку росіяни створили своє найбільше угрупування з усієї лінії фронту, що це близько 111 тисяч окупантів. І, зважаючи на повідомлення від нашого Генштабу на зведення, дійсно, Покровський напрямок, він найважкіший. Це десь близько 30%, інколи навіть деякі дні більше, атак саме на Покровському напрямку. І це прямо вказує на те, що окупанти поставили собі за ціль таку найпріоритетнішу – це повна окупація Донецької та Луганської областей. Тому найгарячіша точка на полі бою – це, безумовно, Покровський напрямок. Крім того, ще складна ситуація на півдні України, на Запорізькому напрямку. Сьогодні з'явилось повідомлення від Андрющенко, що Росія готується до посилених штурмів в Запорізькій області, що ворог перекидає техніку та особовий склад через окуповані території півдня України. Загалом, як ми бачимо, ситуація важка. Зараз є у Збройних сил України успіхи, є успішні контратаки, є добрі новини, але поки завчасно робити якісь прогнози не варто. Я хочу наголосити увагу у цьому випуску на тому, загалом, насамперед, на ситуацію в Сумській області, адже коли почали з'являтися перші добрі новини, деякі з глядачів почали писати, така зрада, негатив, що буцімто українська влада здає Сумщину та все інше, що люди дивляться карти Deep State, Але я одразу хочу зазначити, що не потрібно нагнітати, не потрібно влаштовувати зраду, тому що ніхто, ні аналітики Deep State, ні, наприклад, різні експерти, які ведуть блоги різні, які, наприклад, публікують відео, аналізують ситуацію на полі бою, вони не можуть конкретно щось сказати, вони не можуть робити жодних прогнозів. Що з того, що якщо, наприклад, я зайду на сайт Deep State, подивлюся на ситуацію на полі бою, де зараз лінія фронту, які з цього висновки можна зробити? От які висновки могли зробити окупанти, коли вони атакували Сумщину? Вони ж конкретно відпрацювали детально, ретельно план наступу, у них є ресурси, у них є керовані авіабомби, у них близько 50 тисяч особового складу, є дрони на оптоволокні. Вони ж спланували операцію, вони сподівалися досягнути успіхів, і навіть Путін кричав, верещав, погрожував окупацією Сум. Ми ж пам'ятаємо, тобто вони реально вірили, що у них все вийде. Але не вийшло. Не вийшло чому? Тому що, а звідки російський генштаб знає, які у України є ресурси, які можливості, які плани у Генерального штабу? І з цього випливає наступне питання. А звідки, наприклад, наші аналітики українські того ж Deep State можуть знати про реальний стан справ на полі бою? Звідки? Звідки у них доступ до інформації? Так, у них є певний доступ до того, яка зараз ситуація на полі бою, де проходить лінія бойового зіткнення, і на тому все. Більше ніякої інформації у них і бути не може. Тому що навіть якщо взяти на рівні бригади, на рівні батальйонів, які реально воюють на полі бою, то щодо ситуації на їх напрямках ця інформація обмеженим доступом. І за витік інформації кримінальні справи. Все дуже серйозно, ніхто не допустить ніякого витоку. Тому хтось може лише з аналітиків щось гадати, хтось може щось нагнітати, чи хтось може навпаки якось оптимістично дивитися на ситуацію. Ніхто не знає, які є резерви, які є можливості, скільки боєприпасів. І так просто якісь заяви, ще щось. А можливо, Сирський спеціально організував план оборони так, що наші війська відступили, щоб загнати російських окупантів в кишеню, а потім провести контратакуючі удари. Звідки кому знати? Що у аналітиків Deep State є якийсь досвід в плануванні бойових операцій, тим більше досвід на рівні конкретному, вже серйозному, навіть рівень бригади, це потрібно академію закінчувати, оперативно-тактичного рівня. На рівні більш ширшому, ніж бригада, це вже рівень стратегічний, це ще одна академія, це ще 3 роки вчитися. А в академії конкретно навчають, як планувати операції на оборону, на наступ, в тому числі комп'ютерне моделювання. Все дуже серйозно. Тому я знову до всіх звертаюся, усіх закликаю, не дивіться взагалі цих військових експертів, які дивляться на карту і щось там прогнозують, щось там аналізують. В цьому немає ніякого сенсу, не знаючи те, які у нас є реальні ресурси, скільки у нас боєприпасів, які у нас підрозділи, які у нас резерви і що у окупантів. Це все просто вилами по воді. Тому, ще раз наголошую, Потрібно слідкувати лише за офіційним повідомленням від нашого Генштабу. А щодо, наприклад, карти Deep State, ви можете подивитися загалом, яка ситуація на полі бою з певною затримкою. Але робити якісь висновки щодо ситуації навряд чи варто, зважаючи на те, що, зокрема, головнокомандувач Сирський, він часто робить ставку на маневрову війну, на контратаки, на удари, тому не потрібно занадто нагнітати. Крім того, деякі дописувачі, глядачі писали, що влада здає Сумщину, що ось дивіться карти Deep State, вони ще наголошували на тому, що потрібно терміново провести в Україні вибори. Ну от проведемо вибори і все зміниться. І як приклад наводили те, що у Великобританії у 1940 році прем'єр-міністром обрали Черчилля. Але я хочу підкреслити, що насправді це повна брехня, і щодо цього є багато статей і в міжнародних ЗМІ. Наприклад, на сайті Радіо Свобода була стаття від 21 лютого 2025 року, що Черчилль не проводив вибори під час війни. І в статті прямо пишуть, що насправді перерва між виборами Великої Британії тривала майже десятиліття, між 1935 і 1945 роком. Вінстон Черчилль став прем'єр-міністром у травні 1940 року без виборів. Його обрали депутати. Не було виборів у Великобританії з 1935 по 1945 роки. Я хочу підкреслити, що будь-які вибори під час війни – це ослаблення нашого державного апарату, нашої державної машини. І це реально ослабить ситуацію в країні. І так у нас безліч проблем. І з одного боку, начебто вибори і потрібні, особливо що стосується місцевого, регіонального рівня. У нас також є багато питань, є багато таких проблем, які можна вирішити лише після виборів, але цього не можна робити. Та й ми маємо вже досвід виборів, навіть не виборів, а зміни влади. 100 років тому, коли Україна намагалася втримати незалежність з 1917 по 1920 роки. І чим це все завершилося? Зміна влади була, українці навіть воювали з українцями. І що стало краще? Ні, стало гірше, і Україна не змогла втримати незалежність. Тому не дарма Великобританія не проводила вибори з 1935 по 1945 рік, і це при тому, що на території Великобританії не було безпосередньо бойових дій, що не було окуповані частини Великобританії, ні, і навіть в такому випадку Великобританія не ризикнула проводити вибори. Тому, якщо хтось закликає до негайного проведення виборів, то він або несвідомо, або свідомо працює на Москву. Адже Москва дуже зацікавлена в тому, щоб були вибори в Україні. Ми чули неодноразово заяви і від Путіна про те, що буцімто українська влада нелегітимна, вони дуже хочуть виборів. Адже будь-які вибори – це однозначно ослаблення нашого державного управлінського апарату. І так, знову ж таки наголошую, у нас безліч проблем з нашим державним управлінням. Буде ослаблення тому, що буде змінюватися влада, інші люди. Потрібно декілька місяців, щоб влада установилася, і ці декілька місяців вони можуть бути дуже критичними. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. На заяві від міністра оборони Естонії, який повідомив, що Естонія готова розмістити у себе винищувачі з ядерним озброєнням.
І я не дарма цитую цю заяву, і це прямий такий знак з країн Балтії про те, що країни Балтії зацікавлені в тому, щоб мати ядерну парасольку. І на тлі цієї заяви я хочу нагадати нещодавню новину, а саме нещодавнє соцопитування в Німеччині, згідно якого більшість німців хочуть, щоб Європа мала власну ядерну парасольку. Щодо цих соцопитувань, ці соцопитування були проведені декілька днів тому, і це соцопитування показало, що 64% німців підтримують концепцію європейської ядерної парасольки, яка не буде залежати від Сполучених Штатів Америки. Причому ця підтримка охоплює всі вікові групи, регіони та політичні партії. І журналісти підкреслюють, що це незвичайний консенсус у німецьких політичних дебатах. Важливо, що хоча німці й підтримують європейське рішення, вони все ще виступають проти власної розробки, але вони хочуть, і така громадська думка в Німеччині полягає в тому, щоб була європейська угода, щоб декілька європейських країн розробили, відповідно, ядерну зброю, і таким чином була спільна ядерна парасолька. І Україна в цьому плані, про що нещодавно заявляв Горбулін в інтерв'ю, до речі, британському виданню BBC, вона може бути однією з ключових країн. І, наприклад, якби Україна, Польща, Румунія, країни Балтії, можливо, Німеччина, хоч і не прямо, якось би скооперувалися, дійсно, через декілька років можна було б мати ядерну парасольку. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.